Дай Боже щастя, шановне панство, і я сподіваюся, що за останні новорічно-різдвяні свята ви ще в змозі чути слова кухня, страви, приготування їжі, алкоголь. Адже сьогодні мова йтиме не чітко про їжу, а місце, де вона готується, а саме про кухню. І кухня як елемент інтер'єру. З вами Роман Погайдак, і ви на каналі, де про меблі вам розкажуть від А до Я, щоб удома ви почувалися як у раю. Отже, кухонний гарнітур. У кожного в голові він вимальовується свій, особливий. Комусь до вподоби високі верхні закриті фасадами тумби, а хтось полюбляє велику кількість відкритих полиць, на які можна покласти різноманітні кухонні начиння. Скажу вам чесно, саме у цій кухні, яку передноворічний сезон змонтувала компанія «Меблевий край», в одному із приватних будинків міста Тернополя ви нічого такого не побачите. Ні навісних тумб, ні полиць, мало того, звичайної сушки для посуду тут теж немає. Зате є великий острів посеред кімнати із столом, за яким зручно розмістяться четверо мешканців будинку, мама, тато і двійко дітей, а також велика кількість святкових наїдків на столі. Що таке острів і навіщо він? Коли до мене прийшла замовниця і захотіла, щоб я промалював їй кухню, вона на той час вже мала проект від іншого меблевика. Я попросив мені не показувати цей проект, щоб не повторюватись як мінімум, а як максимум некоректно було б з мого боку використовувати чужі ідеї. Перед тим, як вийшов кінцевий варіант кухні, довелося багато разів сувати тумбами, підібрати оптимальний розмір їх, для того, щоб фасади мали певну кратність, ну і, звичайно, купа різних моментів. Але із самого початку я знав, що кухня буде острівна. Недаремно у всіх американських фільмах, де показують щасливі родини у великих будинках, кухні з островом. Не вірите? А спробуйте при наступному перегляді фільму звернути на це увагу. До речі, якщо ви напишете в коментарях, чи це вам цікаво, то одну з наступних програм я цілковито і повністю присвячу острову на кухні. Розкажу про його історію, як він виник, в яких випадках варто його робити, а коли геть недоречно. Ну і, звісно, поділюся і своїм досвідом по організації робочого місця за цим островом. А зараз повертаємося до нашої кухні.
Отже, як ви зрозуміли, в конкурсі на кращу кухню переміг проект від Меблевого краю. Хоча я вам скажу, для того, щоб це сталося, довелося мені попросити нашого Вадима із студії дизайну, аби він зробив візуалізацію самої кімнати і саме з тими матеріалами та фактурами, які вибрала замовниця. Я думаю, що саме через цю візуалізацію, яка була зроблена в 3D Max, ми і взяли цей проект. До речі, коли Вадим перемалював кухню в 3D Max, в кімнаті спроєктував не тільки там кухонні меблі, а й допоміжні елементи, як крісла, світильники, посуд, декор на стіні, який теж зайшов замовниці, і ми його робили в подальшому. Але все по черзі. Кухню я поділив на кілька зон. Зона зберігання запасів складається із великого пеналу з 5 глибокими шухлядами. Даний кухонний елемент називається Space Tower і виготовлений він з австрійських комплектуючих компанії Blum. На кухні Space Tower займає 0,36 метра квадратних, а по вмістимості замінює практично 3 погонних метра звичайної кухні. Холодильник – це ще плюс 60 см погонних в кухні. Як ви бачите, холодильник вбудований. Власне, це саме не простий холодильник, а призначений для зашиття у тумбі. Для нього наші майстри вирізали спеціальний вентиляційний отвір, прикритий декоративною решіткою в передній частині цоколя, а також особливим чином прилаштували дверцята, які відчиняються одним рухом. Зона готування їжі. Вона складається із теж пеналу, в який ми вмонтували духовку на зручній для господині висоті, щоб під час випікання святкової страви не ставати в позу зю та не згинатися із важкою качкою. Над нею в нас йде мікрохвиля та глибока тумба з високими полицями. Зручно в цій конструкції кухні є й те, що між пеналами та газовою поверхнею є простір. Цей простір кухар використовуватиме для того, щоб покласти якісь речі перед чи після холодильника, чи навіть після готування у духовці. Ну і, звісно, сама газова панель. Вона розташована практично в географічному центрі кухні та характеризується зручним доступом що по ліву, що по праву руку. Зона мийки. Вона в нас, так би мовити, за всіма стандартами і мріями сучасних господинь, які доробилися до приватного будинку. Мийка рівно навпроти вікна, і за мийкою ще є місце для того, щоб з часом можна було розмістити кілька горщиків із зеленню. Великий зручний змішувач в нас позаду мийки, а також по праву руку посудомийка. Дуже зручний гаджет в сучасній кухні – це посудомийка. Якщо ви правильно підібрали розмір, а вони є і 45, і 60 см, то це стане практично найкращим вашим та вашого чоловіка товаришем. Перепрошую за нефемінітив, Бо посудомийка то вона, товаришкинею. Тепер ніхто не буде сваритися, хто миє посуд після того, як пішли гості додому. Закинули все в посудомийку, натиснули потрібну кніпочку, виставили час і вуаля! За годину-другу маєте чистий сухий посуд і збережені нерви. Плюс не болить спина, плюс зекономлені кошти на воді, плюс додатковий час, щоб полайкати пости у Фейсбуці. А де ж зберігати посуд? Все логічно, у тумбах, і вони в нас розташовані по праву руку від зони мийки. Ці тумби не прості, а практично всі спроєктовані, щоб дверцята не відчинялися в сторону, а були шухлядами. Кожна з шухляд має своє призначення. Для ложок та виделок вона так звана внутрішня. Далі в нас йде шухляда для маленьких чи середніх каструль, якими ми користуємося на щодень. Шухляда виїзна для тарілок і кружок, ну і, звісно, шухляда для пляшок з оцетом, олією та всілякими рідинами для приготування їжі. Давайте ще повернемося до зони мийки на кілька секунд. Ми тут використали нову технологію врізання мийки у стільницю з кріпленням під неї. Що саме я маю на увазі? В цеху по шаблону було вирізано отвір під мийку. Далі майстри провели всілякі операції по обробці торців зрізу стільниці, яка, до речі, виготовлена із HPL пластику і взагалі не боїться вологи. Після тих всіх маніпуляцій мийку закріпили на кріплення та герметик клей, прилаштували до стільниці, дали висохнути 24 години і вже по місці тут змонтували в цей пройом між двома відкосами вікна. Вікно відчиняється до змішувача, і це на 100% влаштовує господиню, адже використовуватиме вона це вікно лише для легкого провітрювання в кімнаті. Щодо того, як помити вікна, то це можна зробити і з надвору, адже ми в приватному будинку і на першому поверсі. І нарешті острів. Це чергова родзинка кухні. Я навіть не побоюся того слова, це родзинище. Він розташований на відстані півроку. <laughs> На відстані півкроку, бо тому що півроку це як до Австралії пішки йти, або як колись чумаки ходили до Криму по сіль, тим не менше. На відстані півкроку від основної частини кухні, практично навпроти газової поверхні. У ньому є дві великих шухляди, в які помістяться велика кількість кухонних прибамбасів. До речі, про прибамбаси. Ось такий от маленький прибамбасік у вигляді вмонтованої розетки із роз'ємом під 220 вольт та USB-портами ми також вмонтували в острів.
А для чого, ви запитаєте? А дуже просто. Сучасна кухня має велику кількість гаджетів для приготування їжі. Кухонний комбайн, міксер, блендер, шейкер, кавомашина, тістомішалка, хлібопічка, електричний чайник і так далі. І всі вони потребують живлення. Та і телефони, які завжди поруч з нами, теж працюють від заряду. Ось, будь ласка, заряджайте телефон або планшет через USB і одночасно взбивайте крем на святковий торт. Зручно, та не то слово. Давайте звернемо увагу на витяжку. Спочатку в проєкті вона була пристінна, скляна і на 90 см. Але по ходу п'єси ми переграли і ризикнули, підібравши витяжку тубу. За рахунок мінімалістичного дизайну та заздалегідь продуманому вентиляційному каналу в стелі, ця витяжка дуже круто вписалася в загальну концепцію кухні. А відсутність по обидві її сторони навісних тумб дозволяє нам милуватися з усіх боків цим шедевром технічно витяжної вентиляційної думки. До речі, працює цей девайс не тільки від фізичних натискань по кніпочках, але й з пульта дистанційного керування. І на десерт розкажу вам не стільки про суперфункціональну частину, хоча і це також, як більш декоративну частину кухні. Це ось ці три скляних пенала. Ми їх обладнали підсвіткою, яку зафрезерували в бокових стійках тумб, а для того, щоб світло рівномірно розсіювалося по всій глибині полиць, зробили їх із скла товщиною 5 мм. Господиня в цих пеналах-вітринах тримає гарний посуд, так би мовити, попри гості. Пенали ж, в свою чергу, для більш повітряного ефекту не стоять на підлозі і підвішені на стіні за допомогою елементів кріплення, що витримують вагу більше 300 кг. І вишенькою на десертному торті є додаткове оздоблення стін у вигляді декоративних панелей і структурного ДСП. Даний прийом ми використали по правій і лівій сторонах кухні, щоб, так би мовити, поєднати стіни в одне ціле. А стіну позад панелей розмалювали в антрацитовий колір для більш відтіненого декору. Як ви бачите, в цій кухні ми підійшли змістовно не просто до меблів, а й втрутилися в інженерно-технічні моменти та дизайнерські інтер'єрні, адже неможливо створити шедевр без продуманого планування усіх технічних та естетичних нюансів. Буду вдячний вам за конструктивну критику. Якщо вам сподобалося відео, ставте свої вподобайки, підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нами, а ми в свою чергу старатимемося робити для вас нові цікаві проекти, їх втілювати в життя, знімати цікаві відео, і буде в нас все добре. Встиг? <laughs> 30 секунд. <laughs> Море. Я хоч текст почитаю. Ну ладно, добре, перший раз текст почитаю. Все, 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 все добре, все добре, добре. <laughs> Якщо ви хочете посміятися, то приходьте до нас. Австралійської фурнітури. Кенгурятник. Над нею газова панель розташована в сраці пердяці. Врізання мийки у стільницю з кріпленнями під нею. З вами Роман Погайдак, і я сподіваюся, що ви... Да.